Вітання вам! Ви на каналі Вишивальна хата. З вами Мар'яна. Буду трошки тихенько розмовляти, тому що зараз вже пізній час в мене, одинадцята ночі. Дівчата, повишивала сьогодні скільки могла, але було дуже-дуже багато справ, і малий захворів. Е, напевно, ми вже всі похворіли. Ну, я ще поки тримаюсь, чоловік жалівся, що нібито в горлі першить, але давайте в хороше. Хороше тим, що ось таке просування в мене дракона. Тобто я пішла знизу вверх, я зашила цю частину, дошила хвоста, е, продовжила крило, чи крило було минулого разу, я вже не пам'ятаю, дівчата, якщо чесно. Не пам'ятаю, ні, не було. Було цього, було того минулого тижня, цього тижня не було. Я більше удар зробила на низ, трошечки вверху, але мені ну, дуже край важко вишивати наверху на пяльцях, на четвірці нурге. Дуже-дуже. От, треба ізголятися букви зю, у мене тримач нурге. О, дівчата, в мене зразу спливає питання, хто користується підлоговим тримачом для пялиць, наприклад, нурге чи аналог нурге, там, українського виробництва. Дайте, будь ласка, фідбек внизу під відео або в, в телеграм-каналі Вишивальна хата. Посилання є під відео просувальний вишивон. І я, якщо не забуду, вставлю тут. Дайте мені, будь ласка, відгук, як вам а, напольний тримач чи підлоговий тримач. Бо я, в принципі, звикла сидіти обличчям прямо до вишивки, щоб не наклоняти голову. Ну, трошки я наклоняю корпус, але не наклоняю голову, бо потім болить шия. І я не округлюю поясницю, бо вона в мене теж потім болить. Ось, тому я дуже замислилась над цим, чи треба мені нурге напольне, в мене досить високе крісло, ну, трошки хочеться щось змінити, щось додати. Так, і в мене дилема те, що із-за того, що я не можу шити наверху, ну, можу, але дуже важко, потім спина болить. У мене є ідея фікс така, вишити хоча б ще ось так, до сюди вниз догнати. Так, вибачте, якщо ви будете якісь звуки чути, що хтось хропить або хтось підвиває, от як зараз, можливо, було чутно, то це хропе кіт. Чуєте? Він так солодко спить. У мене п'ятнадцять хвилин на дванадцяту. Я намагаюся зняти відео до дванадцятої і зараз буду намагатися викласти до дванадцятої, щоб це вже було прямо сьогодні, сімнадцятого березня. Аж не віриться, що закінчилась сьома декада. Ще три, три тижні, три, три декади, ну майже три тижні. І, і, і я сподіваюся, що я закінчу дракона.
Ось, бачите, ну прям взагалі хвіст чудовий, частина вежі цієї прям чудова. Це взагалі е, ворота. Це частина воріт, це йде мур. Е, о, у мене п'ятнадцять відсотків батарея, вибачте, виключилась підсвітка, дуже шкода. В принципі, ви тут так все побачили під, з підсвіткою. Е, мухомори. <laughs> А тут десь чарівник стоїть з паличкою. Е, так ось, повернуся, бачите, мені тут залишилося геть, щас перехвачу телефон, геть трошечки. Запялено три ряди вверх, три ряди квадратів. І е, я думаю, дійсно, отак довишивати, дойти вверх і зап'ялитись в тройку. Тоді, може, робота швидше піде. А за підлоговий тримач, будь ласка, дайте мені фідбек. Для мене це дуже-дуже важливо. Хочеться купити, але не хочеться купити... Як? Хочеться придбати, вибачте за тавтологію, але не хочеться викинути гроші просто на вітер, тому що ну, Норгія коштує не дуже дешево, і я навіть зараз в розхом'яці пишу періодичне повідомлення, що я куплю підлоговий станок, тримач для пялиць. Але поки що за два тижні ніхто не відгукнувся. Ось, так. Повертаємося сюди. Дивіться, яка частина всього мені залишилася. Ну, красота. Зараз буде фокусов... фокусуватися. Як мені він надоїв сьогодні, якщо чесно. Ось. Так, що у нас по прогресу? Бачите, я не дошила дев'ятсот вісімнадцять хрестиків. З минулого тижня в мене залишився борг тисяча триста хрестиків. Е, якщо б не цей борг, то я би сьогодні б... Ну, коротше, мені не хватило одного дня, щоб це дошити. Знову в мене пішов нахльост. Е, мені треба е, вишивати, да, до речі, зараз буду показувати вам, що тут. Мені треба вишити, це статистика моя. Бачите, за сьогодні все, що вийшло в мене, тому що дуже сьогодні була заклопотана. Так, е- якщо б не цей борг, я б уже б закінчила би м- норму декади. Так, а тепер дивіться красоту, скільки я вивела кольорів за два тижні, за дві декади. Ну, я буду казати тиждень, ви зрозумієте, що це декада.
Бо вишиваю я переважно тиждень і три дні в мене на щось інше йде. І вже бачите, тут один хрестик, тут один хрестик, тут два хрестика кольору залишились, але вони всі не разом. Може бути один хрестик тут, ну тут я його знайду. Один хрестик десь тут, і тут знайду, а тут уже незручно. Бо є деякі хрестики, які вони ось тут десь, або ось тут. І незручно просто, тому я їх поки що відклала. Але повиводила, як ви бачите, дуже, дуже немало. Абсолютно. По, по кількості хрестиків в мене залишилось чотирнадцять тисяч дев'ятсот тридцять хрестиків. І теж у мене дилема стоїть. Чи мені брати, може ви підскажете, чи мені брати оцих дев'ятсот вісімнадцять хрестиків, перекидувати на наступну декаду, яка почнеться вже завтра? Чи мені взяти отих чотирнадцять тисяч з чимось, забулася, і поділити на тридцять днів? Да, на тридцять днів. Ні, стоп, яких тридцять? Я маю закінчити роботу шістнадцятого квітня. Давайте порахуємо. Я ж, я щось трошки не цей, календар. Я щось трошки не той, не зрозуміла. Сьогодні в нас, сьогодні в нас сімнадцяте. То це виходить, так, з завтрашнього дня один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, ну да, шістнадцять, тридцять днів. Боже, місяць і я вишью. Я вам скажу, з тим, як швидко в мене летить дракон, ну, як я намагаюся його вишивати, я вже не замічаю, скільки пролетіло часу. Боже, з мене залишилось трошки більше дванадцяти відсотків. Мені не віриться, дівчата. Ну, чесно. Що я буду робити <laughs> без дракона, коли його закінчу? Я, напевно, буду сумувати за ним. Е, якщо б я не влізла в ігри і не стала би багатопроцесницею, то я б дуже давно б закінчила б дракона. Дуже давно. Почала його десятого червня двадцять третього року. І я порахувала, що кожного дня, якщо я буду вишивати по триста п'ятдесят хрестиків, ну тоді у мене швидкість була така триста п'ятдесят хрестиків. Якщо б я вишивала по триста п'ятдесят хрестиків, о, мене видно, привіт, <laughs> то я би закінчила б його за чотириста шістдесят п'ять днів. Але бачите, затягнули мене ігри, в мене додавалась куча процесів, які я намагаюся вдало закінчувати.
Ось, ну, тепер залишилося ще постаратися, щоб перед Галею борг не висів з бичком. І до кінця місяця мені треба оленятко від Dimensions вишити. Завтра в мене день просто тупо випаде, тому що мені треба поїздити по місту, порішати дуже багато юридичних питань, а це ви самі знаєте, що це займає дуже час. Там посидь в черзі, там посидь в черзі, там посидь в черзі, там поругайся, там посварися, там посміхнися, там поплач, щоб щось встигнути. Бо це, це просто, дівчата, жах. Аж плакать хочеться. Але мушу то все зробити. Мушу. Ну, як же без цього? Юридичні питання треба вирішувати і вирішувати їх вчасно. Так що побажайте мені успіхів, щоб я не підвела Галю з бичком, щоб я не підвела себе і вас так само а, з драконом. Я дуже вам вдячна за підтримку, для мене це дуже важливо. А, тому що наразі дійсно мене дуже підтримують мої діти, мій чоловік. Дякую їм за це. Мене підтримує вишивка і підтримуєте ви дуже сильно. Наче, ну, в протилежному випадку я би просто була б в депресії глибокій. І, ну, це важко, насправді, дівчата, дуже важко усвідомлювати, що тобі ще сорока нема, а ти вже залишилась без батьків. Це дуже важко. Ти розумієш, ти, ти відчуваєш себе як кошеня, яке викинули. Ну, тому що, дійсно, коли батьки помирають, то вже нікому не треба, окрім своєї сім'ї. Мені пощастило зі моєю сім'єю. У мене є коханий чоловік, який мене підтримує у всьому. У мене є дітки, які, яких я дуже-дуже люблю. А з тим, що захворіли знову, це у мене просто вже, у мене вже паніка. Що новини, як почитаєш, там якийсь новий грип, де люди помирають за п'ять-шість днів від нього, де взагалі волосся дибки, грушерсть дибки стає всюди. Абсолютно, що коїться, я не розумію. Тому вишивка мене просто витягує з ці, з цього стану, ви мене витягуєте, ви мене підбадьорюєте, дякую вам величезне. От, тепер залишилось мені... <laughs> А, і в мене випав, під... сьогодні був номерок, мені випав третій номер, хто мене дивиться давно, то пам'ятає, що в мене є чарівна мить. Сам, сама фірма «Чарівна мить» вислала мені нитки, які в мене десь пропали. І вони прям підійшли, прям взагалі як рідненькі, бо це ще старий, престарий. Вони мене запитували, чи набор старий, чи дуже старий, чи просто старий. Я говорю, дуже-дуже старий. Тому що я так зрозуміла, там відрізняються нитки.
Ось, так що я, в мене є тепер нитки, і я дошила фон, і тепер там залишилась невелика пляма. Десь в три тисячі хрестиків. І я не закінчу за тиждень цей, ну, тому що треба, вон двадцяте число, сьогодні вже через півгодини буде вісімнадцяте, і воно в мене випаде. У мене станеться дев'ятнадцяте, двадцяте, я за ці дні маю встигнути вишити бичка. А бичка, давайте подивимося, залишилось десь тисяча дев'ятсот хрестиків. Ой, да, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Але це, дівчата, чесне слово, це такий наркотик, це просто наркота. Вибачте мене <laughs> за такі, за таке порівняння. Казала моя покійна мама, ну все, я сіла на голку, я на іглі. І вона, коли шуткувала, її мало хто розумів, а потім, коли бачили вишивку, вони розуміли, що це вишивальна голка, а не те, що вони думали. Ось. Трошки виріс процент. <laughs> Я як сідаю за бичка, я потім не можу відірватися. Бачите, мені не, не, не багато залишилося. Я навіть його умудряюсь вишивати, коли вкладаю дитину спати менше. Тобто я беру пяльця в руки і привчила себе вишивати на руках, на пяльцях в один прокол. Іноді в два, дивлячись, як, де вишиваю, як перехватую пяльця. Ось, а з приводу чарівної миті, вже раз я тут, а хоч і це відео про дракона, якого всього тут залишилось із ста тридцяти, ну майже ста тридцяти одного, одної тисячі хрестиків залишилось там трошки більше чотирнадцяти. Ось моя чарівна мить. Вона не геть моя, але, бачите, я вже сьогодні показувала, в якому в просувуні вишивальному, що ось в мене. І вона, в принципі, відносно швидко вишиється, тому що ось один кольор, поруч, ой, поруч ось другий кольор. Це чотирнадцятий, я змішала випадково, переплутала з шістнадцятим, і тепер треба знайти цей кольор, де він. Але дуже легко, бо є ось ще один масив зашивки великий. А тут вже трошки піде, бачите, так мало. Але я вам скажу, після хаєду, <laughs> коли хтось каже, що дуже важко вишивати, то вишийте хаєд. А потім кажіть вам, що, що е, багатоколірки важко вишивати. Да не важко, абсолютно. Вибачте, я акцент поставлю. Снідала я сьогодні, облінилася, не, не прибрала навіть посуд зі столу. Бачите, яка свинюка, тільки склала все догори і все.
Ось, мені залишилось на сьогодні заправити посудомийку. Пралку ставити я не буду, бо завтра не буде часу. Хоча, може, зараз поставлю. У мене синочок зробив шкоду сьогодні, поки Настя була в садочку, він взяв маркер синій і обмалював її кота, з яким вона спить. Вона, Боже, так розстроїла, що аж плакала бідна дитина, тому треба прання поставити, треба попрати його, добавити кисневого відбілювача. Не знаю, випереться, не випереться, не випереться, значить я його замочу окремо в кисневий відбілювач. Хай собі там болтихається, замачується добу, а поки вона з ведмедиком спить. Ось. Ось так в мене проходить це, ця декада. Ось, ще раз полюбуємося на дракона. Мені так буде сумно, напевно, з ним розставатися, тому що, ну, одна справа, коли він на стіні висить, а друга справа, коли ти кайфуєш від того, що ти його вишиваєш. Але мені ще, кайфува... ще є над чим кайфу... над чим кайфувати. Мене, бачите, я вже таке, я говорю, хочеш розсмішити Бога, розкажи про свої плани. Бичок в мене, він наступний в мене. Я не буду, до речі, поки що зроблю перерву з марафоном «Фініш за сто днів». Тобто я догоню бичка, ой, дракона, вибачте. Я доб'ю дракона, довишиваю його, і мені треба буде робити перерву, можливо, аж до осені, тому що в мене буде починатися город. Город і багато їзди, багато віднімає час футбол. Е, ну, в машині буде вже легше. Зараз холодно, сьогодні футболу не було, ми не їздили, може, це не краще. От, але м- город буде займати дуже багато. Щось буду вишивати. Бачите, в мене кіт ще розумний. Я не знаю, хто автор, але він мені просто сподобався, да і все. Е, ромашки, які вишиті на п'ятдесят чотири з половиною відсотки. Оленятку треба вишити. Паровозик, до речі, треба дош... дошити. Е, а я нібито його вже вишива... вишила. Ні, ні, не вишила. Треба дошити паровозик. Потяг. В мене Dimension завис, но він мені зараз просто не йде. В мене діти кончають мене, вибачте за таку фразу, але вони мені просто мозок з'їли за цих динозаврів. Хоч вони і не українського дизайнера, але все одно. Плюс я собі маю вишити осьо. Ну, прям дуже хочеться. Мені треба закінчити осьо. Осьо. Цю, ця поки на паузі, вона мені, ну, дуже мрачна. А це вже пішли хотілки, осьо хочу. Діти дуже просили, хоч це панна, дуже просили подушки оці.
Ой, прям сильно просять. Це я ще не знаю, чи я буду це все вишивати, чи ні, але поки, поки, поки висить в мене. Цю, цю вс-, вз-, вибрані, м, добавила, тому що в мене є принтована тканина, принт. Мама колись, чи їй хтось подарував, чи мама собі купила вишивати на принті, і, в принципі, я б хотіла вишити цих котів. Ну, що буде той принт валятися? Треба, треба вишивати. А тепер саме, ну, це теж буду вишивати в іграшках. Тепер саме цікаве. Дуже хочу цих лелек. Дуже хочу байкера. Байкер то взагалі для мене окрема мова буде. На байкера то просто, просто все окремо. Може, і відео окремо йому присвячу канал. Дуже подобається мені це, це кошеня і італійський пейзаж. Італійський пейзаж — це просто взагалі, це вау. Я думаю, що коли я буду його вишивати, я буду так само кайфувати, релаксувати. Та і з кошеням так само. Е, млин. Млин і оленятко. Я ще думаю над цими ірисами. Але ще поки думаю. Тому що у Галі ще є нові орхідеї, які я дуже хочу. Це я так не їй плачу. Які я дуже-дуже хочу. Дуже-дуже хочу лілію. Хоча е, я вам насправді скажу, що я не дуже люблю квіти вишивати, особливо після того, ой, як я виш-, стала вишивати оці ромашки. Бо, ну, мені таке собі, я вам скажу. Ромашки самі мені подобаються. Ну, ну, дуже подобаються. Але вишивати так собі. Е, складновато ось тут, хоч це не, бачите, яке як зерно, крупа. <laughs> Ну, тут ще Бог милував. Тут ще теж, але попадаються на деякі такі кольори, де просто, ну, вони в розкид ідуть всі. Ну, тут, тут фон, то взагалі то, то фігня, ось, о, теж розкид. Починаючи знизу і ось до верху. Ну, нічого, я справлюся. І, до речі, я замітила, що мені світлі картини на світлому, на світлому полотні важкувато шиється. Я пропускаю хрестики. Благо є програма, яка мені про це нагадує. Ось, показала свої хотілки, хочушки, свої плани на майбутнє. Якось так, боже, цей бичок на мене дивиться прям і му, вишивай мене, вишивай. Ну, сьогодні вже ні, я не потягну сьогодні без двадцяти дванадцять, а завтра за кермо на цілий день. Важко буде. Тому треба йти відпочивати. Я вас всіх обожнюю, люблю, обнімаю. Не хворійте, якщо хтось хворіє. Будьте здорові той, хто здоровий, залишайтеся здоровими. Дівчата, хлопчики, хто вишиває, вам великого натхнення, швидкої голочки, рівних хрестиків, багато фінішів. У нас девіз в цьому році рік фінішів. Мій рік фінішів вже почався фактично, а, але основний фініш буде ось. Це основний фініш. І я його доведу. Доведу до фініша шістнадцятого квітня. Це я собі сказала. А зараз я для себе сяду, перерахую, що мені буде краще, чи мені е, додати, ой, чи мені оцей залишок додати до наступного тижня, чи мені взяти, перерахувати просто на тридцять днів і розбити по тижням. Ой, по декаді, на три декади. Люблю вас всіх, цілую, обожнюю вас. Не буду, я не втомлюсь це повторювати. І дуже-дуже вдячна. Дуже вдячна ще нашим захисникам, які е, стійко стоять і боронять нас, дають можливість нам вишивати, радіти життю, бавитися з дітьми, займатися улюбленою справою і взагалі вночі спокійно спати. Дякую їм, всім захисникам і захисницям. Все, мої любі, комусь на добраніч, а комусь доброго ранку, а комусь приємної вишивки.